Усім шлю своє вітання з берега мальовничого озера, відомого в народі під назвою Кар'єр, яке знаходиться неподалік дороги з Умані на село Городецьке. Хто тут вже колись був, той знає, а хто не знає, то рекомендую це місце відвідати. Впевнений, ви не будете розчаровані і згадаєте мене потім добрим словом. Погода сьогодні доволі вітряна, а тому наперед прошу вибачення за якість звуку. Власне, це і є колишній кар'єр, просто він затоплений. Біля берега місцями є мілина, хоча не скрізь, а декілька метрів пройшовши вперед, починається доволі глибока прірва. В Умані це, мабуть, найпопулярніше місце для купання. Тут можна ще й позасмагати, посидіти в тіньку під вербами, посмажити шашлички і чудово провести час на природі. Ось тут добре видно, йде мілина, а далі починається темна пляма, то вже прірва. Кажуть, що там десятки метрів глибини. Я сам не міряв, точно сказати не зможу, на жаль. Зараз людей тут майже немає. Це пов'язано з тим, що сьогодні друге жовтня, ще й понеділок, робочий день. Окрім мене тут майже нікого немає, я лише декілька чоловік бачив. Місцями, де мілина, можна знайти чимало водоростей.
Риба тут є і немало. А от чи вдасться щось зловити, подивимося. Закинув на коропа. Чекаємо. Літом тут часто можна побачити лебедів, диких качок, гусей, всяких пернатих. А на землі лазять всякі змії, жаби, мурахи. Повне єднання з природою. У мене там нічого не клює, то я можу пройтися, показати вам всякі різні аспекти. Є в нас тут кущі, можна займатися бушкрафтом, можна по нужді сховатися. Тільки під ноги треба дивитися. Он, там далі мілина і три острови. Оце найближчий перший, далі другий і третій, його звідси не видно. Така от гавань. Звідси можу показати третій острів. Он він там.
Я років зо два тому пропливав все озеро по периметру. Мені дуже сподобалося. Вода тут чиста, прозора, незабутні враження. І що ще хотів сказати, коли будете купатися, то не забувайте про правила техніки безпеки. І не тільки тут, а й скрізь. Не знаю, як там буде із рибою, але принаймні точно знаю, що в мене був хороший активний відпочинок. Зловив ось таку ламінарію. З рибалкою буду закруглятися, краще проїдуся вздовж берега, зніму краєвиди. Ніби плавучий острів. Ось другий. Цей уже більшечкий. А це третій. Більш нема. Дальній закуток. Ну ось, дорогі друзі, наша чудопередача підійшла до завершення. В описі до цього YouTube каналу є посилання на мій телеграм-канал, де я викладаю переважно фотографії. Не будьте скупими на коментарі. До нових зустрічей!
Гуля Максим, гуля батько, степами ярами. Гуля Максим, гуля батько, степами ярами.